Друзі, привіт! Я вас всіх вітаю на своєму книжковому каналі Books and Life. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями коротко, дуже коротко, після прочитання книги відомого німецького письменника, можна сказати, класика німецької літератури Гайнріха Бьолля. Це його роман «Дім без господаря». Мене дуже, дуже вразив цей текст. Дуже вразила біографія взагалі цього автора. До речі, він лауреат Нобелівської премії 1972 року, а книга вийшла у 1954 році, і автор вимальовує нам повоєнну Німеччину. Сам автор пройшов війну Другу світову солдатом Вермахту, але післявоєнне життя він присвятив втіленню гуманістичних ідей. Він підтримував Василя Стуса, коли його ув'язнили, і взагалі навіть створено фонд імені Генріха Бьоля саме за поширення гуманістичних ідей. В книзі ми дізнаємося про долю в основному двох сімей – Генріха, хлопця, і Мартіна. Вони дуже дружили поміж собою, але сім'ї були різні. Збідніла сім'я дуже Генріха Брілаха, а навпаки Мартін був з доволі забезпеченої родини. Окрім того, ми поринаємо саме у їхнє життя, як їх самих їхнє життя, так і їхніх матерів. Обидві ці дві родини, вони були без господарів. Чому, власне, так і називається твір «Дім без господаря». Їхні батьки загинули. Один в 41-му, інший в 42-му році. Як їм жилося, що вони відчували? Генріх Бьоль намагається показати ось цю ціну, що після війни відчували люди по інший бік тієї страшної війни, німці, при мовчазній згоді яких або активній згоді саме відбулася ось ця руйнація всього, руйнація гуманістичних принципів, руйнація всього світу, що призвело до загибелі мільйонів, мільйонів людей. Мене просто вразив стиль автора. Від книги я не могла відірватися. Вона дуже психологічна, дуже глибока і передано атмосферу того часу. Я просто вражена цим текстом. Я дуже раджу цю книгу до прочитання.